Усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо з вами про матч Арсенал Ньюкасл, тому що те, що робить Арсенал в останніх шести турах А П Л, не може бути просто так пропущене. Команда виграла останні шість турів в чемпіонаті з загальним рахунком двадцять п'ять три і не залишила жодних шансів жодному зі своїх суперників. Окей, від Девіда Мойеса ніхто особливо нічого не очікував, але Юрген Клопп і Едді Хау мали б щось показати, але їх максимум проти Артети – це автогол і гол після того, як Артета познімав основних футболістів. Друзі, але перед початком огляду я нагадаю вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Дай спорту себе підтримати, переходь за посиланням, забирай бонус і будь всередині гри разом з Favbet. Давайте відразу кілька слів про Ньюкасл. Схоже на те, що Ньюкасл не потрапляє в Лігу чемпіонів на наступний сезон, це навіть очевидно, і не потрапляє, можливо, в жодні єврокубки на наступний сезон. Причини такого провалу можуть бути різними, були і травми, травми в один період часу дійсно підкосили Ньюкасл, але дивлячись на цей поєдинок, очевидна і інша річ, те, що футболісти, які затягнули Ньюкасл так високо в минулому сезоні, більше не показують того рівня, який був у них в минулому сезоні, саме індивідуально. Наприклад, Тріп'є, наприклад, Бруно Гімараєш. В цьому поєдинку була катастрофа у їх виконанні. Тому власникам Ньюкасла, очевидно, не до вподоби такий результат, і літом, напевно, будуть якісь перебудови. Питання тільки в тому, де будуть перебудови. Перебудови на полі чи перебудови на лаві запасних. Арсенал же зараз виглядає неймовірно на фоні інших команд А П Л, на фоні тих команд, з якими вони зіграли саме ці останні шість поєдинків. А там був і Ліверпуль, і середняки, і команди біля зони вильоту. У Артети молода команда, тому не дивно, що акцент зараз зроблений на пресинг. Команда здатна дуже багато бігати і дуже інтенсивно працювати. І коли команда йде в пресинг, вона дуже часто досягає успіху. Пресинг – це ж не тільки м, тиск на конкретного футболіста для того, щоб він якомога швидше приймав рішення і помилявся. Ні, пресинг – це командна взаємодія, коли кожен твій наступний крок, твоє переміщення, твій тиск на гравців робить для команди суперника м, ситуацію все гірше і гірше. Наприклад, пресинг Ньюкасла – це повна протилежність, тому що у гравців Арсеналу є як і багато часу для індивідуальних рішень, тобто на них начебто й тиснуть, але тиснуть з запізненням, так і кожне наступне переміщення гравців Ньюкасла робить ситуацію для самого Ньюкасла все гірше і гірше. Це, це дивно, тому що, наприклад, ця напівпозиція Тріп'є, вона взагалі для мене не зрозуміла, тому що навіщо вже йти в пресинг, коли все одно у вас всі дистанції розірвані, у вас немає компактності в цьому пресингу, навіщо ти взагалі піднімаєшся зі своєї точки і таким чином даєш Арсеналу найлегший спосіб атакувати ослаблену лінію оборони Ньюкасла, бо тебе вже там все одно немає. Там можна вийти як коротко, там можна вийти і через більш довгу передачу, що й відбудеться.
Тобто пресингу у Ньюкасла як такого, ну, немає. І на контрасті високий пресинг Арсеналу. Головне в пресингу від Артети навіть не те, що він агресивний і структурно правильний, чого вже достатньо для більшості випадків гри в пресингу. Багато команд вже вміють агресивно пресингувати і один одного страхувати, тобто пресинг направлений, і він має на меті, звісно, зірвати атаку суперника, але Артета знаходиться вже трохи на іншому рівні, тому що багато команд дійсно зривають атаки або шляхом фолу, або, наприклад, вибивання м'яча в аут. Тобто пресинг він уже зірвав би атаку суперника, все добре, але немає цього наступного кроку. У Арсенала він є. Тому що гравці Арсенала, пресинг Арсенала направлений на те, щоб не тільки зірвати розвиток атаки суперника, а відразу ж розпочати свою через комбінацію на третього. Це працює постійно. Жоржиньо проведе чудовий матч з точки зору правильного позиціонування в різних фазах гри. Тобто Артета розуміє, що цей футболіст не для того, щоб відбирати м'ячі. Тобто його можна змусити це робити, але його успіх там буде не дуже високим. Тому Жоржиньо завжди знаходиться поруч з пресингом, щоб після відбору команда грала через нього, і він якраз буде тим футболістом, який буде віддавати цей швидкий пас на третього. Пресинг Арсеналу настільки відпрацьований, що команда знає, в залежності від того, хто зараз відбере м'яч, через кого далі розвивати атаку. Тобто те, що команда вміє правильно заганяти суперника в незручне становище, а тут дуже багато залежить від тих гравців, які займають напівпозиції. Тобто не розбирають, Арсенал не розбирає один в один кожного суперника. Ні, там один атакує м'яч, а інший стоїть між двома гравцями, яким може піти передача. Тут потрібна витримка, не треба відкрити раніше, ніж потрібно, якийсь коридор для простої передачі. Тобто це все класно і для футболу не нове. А ось те, що Арсенал, пресингуючи суперника, вже вишикуваний під свою майбутню атаку, ось це вже футбол занадто високого рівня для Ньюкасла. Окрім того, стандарти дозволять Арсеналу забити відразу два в цьому поєдинку. Кутові будуть розіграні, здається, всі в цьому матчі за однаковою схемою. Хтось скаже одноманітно, з іншого боку, якщо це працює, навіщо щось змінювати? Можливо, це було підібрано тільки під Ньюкасл, такий розіграш стандартів. Можливо, ні, я не всі ігри Арсенала дивлюсь, але конкретно тут це все працювало. Чому? Тому що у Ньюкасла змішана оборона, і Арсенал спочатку насичує зону дальньої штанги, там, де працюють персональщики по високим футболістам Арсенала. В цей же час в зоні перед воротами і в зоні ближньої штанги також є ще кілька футболістів Арсенала, і там стоять гравці, які грають в зону у Ньюкасла. І ці гравці, які з персональщиками з дальньої штанги повинні забігти в зону ближньої штанги, таким чином перенаситити абсолютно повністю цей, цю зону перед воротами. І в цьому хаосі саме Арсенал має перевагу, тому що він цей хаос створює. А футболісти Ньюкасла можуть тільки реагувати. Їм треба реагувати так, щоб не втратити своїх персональних суперників, в той же час не наткнутися на своїх зончиків, які стоять в точках, і якось ще не збити нікого з футболістів Арсеналу, тому що це ж буде пенальті при ВАР.
Ідеальна схема, мені здається. Вона настільки ідеально працює, що Ньюкасл навіть забив сам собі. Ньюкасл був відверто в шоці від такого агресивного початку поєдинку і сів трохи глибше, сів у такий середньо-низький блок, але при цьому перестав атакувати м'яч. І залишив двадцять метрів зони за лінію своїх захисників. Тобто Жоржиньо ніхто не атакує, вбігати можна. Далі починалось взагалі щось незрозуміле від того ж самого Тріп'є. Тріп'є почав робити якусь лінію офсайду, яку бачив тільки він, і він забіг уже глибше на метр своєї лінії оборони, починає щось гальмувати. Куди вже ти гальмуєш? Все, якщо ти вже не тримаєш лінію офсайду, то біжи, будь першим на м'ячі. Потім він робить другу помилку в цій же атаці, тому що він спочатку залишається в правильній точці прямо перед воротами, тому що центральні захисники побігли у напівфланг атакувати суперника з м'ячем. І, відповідно, крайній захисник тепер повинен захищати не дальню штангу, а зону перед воротами. І він спочатку розташовується там, але перед самою передачею чомусь вирішує зробити два кроки назад і не прикривати свої ворота. Тобто на початку сезону Тріп'є навіть сварився з вболівальниками Ньюкасла і говорив, що у нас занадто багато травм, що ви нас хочете, у нас нікому грати. Але от конкретно по цьому поєдинку ж видно, що проблема <laughs> не в травмах. Ще один футболіст, який минулого сезону робив всю погоду в Ньюкаслі, це Бруно Гімараєш. І в цьому матчі він не те, що не робив погоду, він робив тільки гірше для команди. Ну, для початку він не міг отримати ніяк перший пас, тому що так, Арсенал непогано перекривав тінню передачі на нього від центральних захисників, там Едегор непогано працював, але в той же самий час сам Гімараєш не робив жодних переміщень в сторони, щоб якось відкритися під ці передачі. Тобто він такий: окей, я закритий, я закритий, і буду бігти по цій же закритій лінії до м'яча, щоб все одно ця передача ніколи до мене не прийшла. Я не дуже розумію такі його дії, а коли він навіть опинявся з м'ячем, то він затягував з рішенням і робив для команди тільки гірше. Тобто замість якихось простих рішень, замість допомоги виходу з-під пресингу, він затягував з рішеннями, привозив моменти на свої ворота. У Ньюкасла під таким пресингом взагалі не було шансів побудувати щось спокійно від своїх захисників аж до лінії атаки, тому після десь десяти втрат з десяти спроб побудувати щось позиційне, Ньюкасл зрозумів, що найкращий вихід – це, напевно, бити відразу вперед. І, в принципі, передачі були непогані. Все долітало за лінію оборони, але Рая все підчистив. На другий тайм Ньюкасл вийшов все-таки показати якусь спробу високого пресингу, але це було настільки неструктурно, все було настільки розірвано, некомпактно і безглуздо, що навіть коли перекривалися якісь там ближні варіанти для передач, то можна було виходити через довгу, і коли ця довга передача робилася, то захисник, наприклад, не встигав зіграти один в один проти приймаючого. Тобто, який тоді сенс взагалі в пресингу, коли вас можна дуже легко перебити і при цьому легко ж прийняти м'яч після цього перебивання. І при цьому залишається ще вільна опорна зона.
Тобто я навіть не уявляю, що Арсенал може робити з такими командами, якщо у них ще з'явиться сильний центральний нападник забивний, або, або там хоча б Жезус набере форму і буде грати. Третя гольова атака Арсеналу розпочалась знову ж таки з того, що Бруно Гімараєш був закритий для передачі, захисники чекали, чекали, де ж там йому можна віддати цей пас. Його так і не можна було віддати. І Арсенал відразу після перехоплення готовий атакувати лінію оборони суперника в ситуації чотири в чотири. Треба тільки туди швидко доставити м'яч. Знову ж таки, відразу комбінація на третього. Чому? Для того, щоб не затягувати. Тому що суперник, коли, наприклад, Арсенал перехоплює, відразу віддає вертикальну передачу, дуже багато команд, вони зривають такі атаки фолом. Наприклад, в даній ситуації, здається, Райс там віддавав цю передачу на третього, і його повинні були б збивати. І для того, щоб не втратити цей час на атаку, завжди Артета вимагає робити оцей пас на третього в один дотик, і все. На цьому вже атака продовжиться, ми будемо на просторі. Ну і далі ізоляція на фланзі, а ми говорили, що навіть на прикладі Уокера, що в А П Л не можна давати такі ізоляції і не страхувати своїх крайніх захисників. А тут Лівраменто. Ну, тобто і рівень захисників, рівень досвіду зовсім різний. Молодий Лівраменто, звісно, що нічого не зміг зробити з Сака. Ну і четвертий гол знову з кутового, нічого нового, вбігання з дальньої стійки або там по діагоналі було вбігання на ближню стійку, і ти будеш першим на м'ячі при правильній подачі, і Арсенал керує ситуацією при кутових біля чужих воріт. Ну, це знову ж таки показує, що є кілька напрацьованих елементів у грі Арсеналу, і на цих елементах все будується. Тобто Арсенал є системною командою. Інакше, я думаю, і не виграєш шість турів поспіль двадцять п'ять три. Ну, хіба що в тебе шедевральна команда зібрана з легендарних індивідуалістів. Ну, але і то навряд чи вона б без системи змогла так стабільно забивати стільки голів в А П Л. Єдиний мінус, про який можна впевнено говорити по відношенню до Арсенала, це те, що в такий футбол здатна грати тільки основа. Гвардіола ще колись казав, що е, йому для того, щоб поставити гру команді, необхідно тренувати п'ятнадцять футболістів, не більше. Тому що коли вже занадто багато гравців, вони не можуть виконувати це все як єдина система. Занадто багато вже невідомих, занадто багато нюансів. І ось тут така ж сама історія у Арсенала. Тому що коли Артета зняв на якій там, на вісімдесятій хвилині, чи можливо трохи раніше, можливо на сімдесят п'ятій, Едегора, Сака і Хаверца, то від пресингу Арсенала вже нічого не залишилося. Тобто вони намагалися робити те саме, вони все знають, вони теорію знають, але вони не в ігровому тонусі, бо вони запасні. І цей пресинг можна було легко обійти. Плюс уже Жоржиньо нікуди не біг в кінці поєдинку, команда була вже без опорної зони, Жоржиньо був на судомах, тому так Арсенал дозволив Ньюкаслу забити хоча б один гол в цьому поєдинку. Тому висновок очевидний. Артета поставив основному складу Арсенала надзвичайно якісний футбол, побудований на постійному тиску і на швидкому створенні моментів після відбору м'яча на чужій половині поля, коли суперник розкритий для того, щоб його атакувати.
Але глибини складу для такого футболу у Арсенала немає. Тому основу треба берегти якомога довше, найбільш свіжою. Після такої шестиматчевої серії перемог, коли суперники Арсенала не просто програють Артеті, а вони відверто капітулюють, відверто капітулюють, постає логічне питання: а чи можливе чемпіонство? І відповідь тут, ну, досить таки напрошується сама собою, тому що доки існує виїзний матч проти Манчестер Сіті і він ще не виграний, підкорити Англію буде досить важко. А там, на Етіхаді, Арсенал в чемпіонаті програє вже сім сезонів поспіль. І що найголовніше, матч проти Манчестер Сіті виїзний буде відразу першим після паузи на збірні. І чи буде доступна Артеті вся основа після цих самих матчів збірних команд. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте це відео і подивіться також інший контент на нашому каналі. Нещодавно Хабі Алонсо розказав про те, як він грав за Ліверпуль, Реал і Баварію, і в чому була різниця в його ролях в цих командах. Грайте і розумійте футбол.